Юна художниця із Вінниччини Зорислава Яремчук малює картини та продає їх за донати, а виручені кошти передає на потреби Збройних сил України. Цього разу 13-річна мисткиня села Йосипівка гроші з продажу картин передасть, аби закупити дрони для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». З нами на зв'язку Зорислава Яремчук, художниця. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, коли ви почали писати картини?
Ще майже з дитинства, в першому класі мої батьки віддали мене до художньої школи в сусідньому селі. Там я провчилася 8 років, випустилася минулого літа і ось недавно почала волонтерити, щоб моя творчість приносила більше користі і якось більше просувала свою творчість.
А скільки картин уже створили та яка з них для вас найулюбленіша?
Є дуже велика кількість, я її навіть не можу перерахувати, тому що майже кожного дня малюю. Найулюбленішою моєю картиною, мабуть, буде та, яку я передала для хлопців з воїнів з 14-ї бригади, тому що вона більш деталізована, і я над нею більше працювала. Вона дуже подобається, тому що має такий символічний якийсь сенс, «Воїн світла», така назва.
Ще розкажіть, як люди можуть придбати вашу картину та долучитися до збору.
Я раджу людям знайти мене на мою сторінку, знайти у Фейсбуці за моїм ім'ям Яремчук Зорислава, і там дуже багато постів, є посилання на збори, часто є фотозвіти, як люди донатять, є більше інформації, і щоб долучитися, потрібно надсилати великі донати, наприклад, навіть 500 гривень – це дуже великий донат. Я прошу також надсилати мені фотозвіти донатів у особисті повідомлення, щоб в майбутньому я змогла зв'язатися і по пошті відіслати цю картину.
І на завершення розкажіть, чи плануєте в майбутньому свою виставку, щоб якомога більше поціновувачів вашого мистецтва змогли побачити вашу творчість?
Так, якщо буде можливість, я буду продовжувати волонтерити, щоб допомагати людям і також продовжувати своєю творчістю.
Зориславе, дуже дякую вам за те, що підтримуєте наших захисників, за вашу таку дуже велику і необхідну роботу. Вам бажаю творчого натхнення. Нехай усі ваші роботи обов'язково знайдуть своїх поціновувачів. Також дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Зорислава Яремчук, юна художниця, яка свої роботи продає за донат.